Більше п'яти годин витягували собаку, який застряг у трубах теплотраси, впавши у неприкритий люк. Тварину діставали рятувальники та волонтери. Ця відкрита шахта у дворах на вулиці Минайській, поруч дитячий садочок і багатоповерхівки. Жителі останніх і повідомили волонтерам про скавучання пса, який втрапив у пастку під землею. Рятувальна операція тривала до пізньої ночі.
Животное было достать очень тяжело, пришлось сооружать мыслимые и немыслимые конструкции из веток, палок, э, труб, которые предназначены, в принципе, для шкафов. Э, то есть э, с горем пополам нам э, мы смогли его вытащить. Э, Животное сопротивлялось, было напуганное. В итоге пришлось его развязать и просто отпустить.
А от про неприкритий кришкою люк того ж дня повідомили в поліцію. дев'ятого лютого звернулися і безпосередньо до міськради. Шахта завглибшки метрів зо три, отвір широкий настільки, що втрапити сюди може не тільки тварина чи дитина, а й доросла людина.
Доїжджаючи, поки я шукала, їдучи на машині, оце місце пригоди, там, де та собака була, я ледь не заїхала у відкритий люк, який просто на проїжджій частині, там ходять люди, там їздять машини, він просто от посередині цього його неможливо об'їхати, так, щоб туди не потрапити хоча б яким, ну, неможливо його об'їхати просто.